Щорічно 14 грудня, у день закінчення будівництва саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС, ми вшановуємо героїчний подвиг учасників ліквідації наслідків аварії на атомній електростанції. Цього дня в Миронівці біля пам'ятника і мертвим, і живим, і ненародженим жертвам Чорнобильської катастрофи віддали данину пам'яті покладанням квітів.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати людей, які, ризикуючи власним здоров'ям, життям, ліквідовували наслідки Чорнобильської катастрофи. Ми повинні завжди пам'ятати про дану катастрофу, щоб не допустити даного в майбутньому. Шановні ліквідатори, бажаю вам здоров'я міцного і присутнім, благополуччя і мирного неба.
Шановні ліквідатори, учасники ліквідації на Чорнобильській АЕС, тому що усі з нас, ті, що сьогодні присутні, приймали участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Це дві великі різниці – постраждалі і ліквідатори. Сьогодні, ще тоді багато років, було введено такий день вшанування пам'яті, не вшанування ліквідатора, не пам'яті, а ліквідатора. І щоб ніколи світ не забував про те, що відбулася така страшна, страшна техногенна катастрофа. Сьогоднішній день зібрав нас тут і не дуже багато, але зібрав у дуже тяжкий час, коли наша країна, яка постійно перебуває у якійсь такій тяжкій боротьбі за своє становлення, сьогодні Веде справедливу війну проти того ворога, який, можна сказати, відкрив свою чорну пащу на нашу рідну землю. Ми гордо стояли, не знаючи навіть свого ворога в обличчя, але країна сьогодні живе. Так само і сьогоднішні наші захисники вітчизни, вони стоять на захисті нашої України, нашої рідної землі. І тут присутні люди, які бачать це, які часто бувають на Сході, волонтери, які віддають велику, велику свою роботу на те, щоб була збережена Україна, велика допомога Збройним силам України і підтримка наших Збройних сил України. Я щаслива з того, що поряд знаходяться ті люди, які ось, я, Юрій Іванович, це не може не кажете нескромно або що, але ви скільки віддаєте тому всьому, що належно повинна віддавати кожна людина України. І я би хотіла, щоб разом усіми нашими молитвами, нашими прагненнями здобули цю велику перемогу і допомогли нашим Збройним силам у захисті нашої України. Сьогодні усі ви вже люди, які маєте достатній, можна сказати, вік, маєте небагато вже здоров'я, але намагаєтеся його зберегти. Давайте і всі, і ви, і ми, і вся Україна цілому допоможе нашій Україні, нашим Збройним силам у цій великій перемозі, яка скоро, я думаю, маю велику надію, буде великою кров'ю, великими втратами, але перемога буде за Україною, за Збройними силами, за українським народом. Я щиро бажаю перемоги нашим Збройним силам, щоб вони всі здорові, живі повернулися додому, щоб були захищені законом, щоб їм була допомога достойна і яка належить там на передовому краї. І хочу звернутися тепер до вас, ліквідатори. Будьте здорові, будьте щасливі, будьте які, будьте міцні і сильні, і віддавайте належне Збройним силам. Якщо є можливість, поділіться, допоможіть і не будьте осторонь. Всім вам здоров'я, перемоги нашим Збройним силам і процвітання Україні.
Шановні ліквідатори чорнобильці, все менше і менше виходить тих людей, які безпосередньо приймали участь у ліквідації Чорнобильської катастрофи. І тому в 2011 році за ініціативи чорнобильців Степаненка, Черняховського, других ліквідаторів, голова районної організації Гусар написав листа на ім'я голови міського Савенка і попросив дозвіл створити, поставити пам'ятник, відвести місце і поставити пам'ятник чорнобильцям-ліквідаторам. Ця ініціатива була підтримана, дан був дозвіл, і в 2012 році споруджений цей пам'ятник. Це пам'ятник, меморіал тим, яких вже немає, і пам'ятник тим, які і зараз живуть і продовжують оту справу, яку почали ще 36 років. Да, вже. Це вже друге покоління росте. І тому пам'ятник створений, ми завжди сюди приходимо, кладемо квіти, але потрібно, на мій взгляд, зробити ще книгу пам'яті ліквідаторам чорнобильцям, ведь їх все менше і менше стає. Такі книги пам'яті створені учасникам бойових дій, які воювали в 41-45 роках. Книга пам'яті буде створена бійцям, які захищають Україну з 14 по 22 рік і продовжують захищати. І, на жаль, гинуть на тих лініях оборони, де зараз ідуть бойові дії. Тому книга пам'яті должна бути і чорнобильцям-ліквідаторам, тому що якщо не будуть вони записані, пройдуть покоління, а пам'ять потихеньку буде стиратися. Но коли вона буде закарбована в книзі пам'яті, то це буде на віка. Тому здоров'я вам, благополуччя, щастя, а нашим воїнам, які борються на передових лініях, перемоги і вертатися живими і здоровими на нашу рідну землю. Слава Україні!
Героям слава!
Це була катастрофа планетарного масштабу. Значні дози опромінення отримали 8,5 мільйонів людей. Радіоактивний цезій прокотився територіями Європи. Покинули свої домівки понад 90 тисяч людей. Безлюдним став 81 населений пункт.
Страшному лиху мужньо та самовіддано протидіяли люди. Майже мільйон людей рятували світ від ядерної катастрофи. Схиляємо голови перед мужністю ліквідаторів. Пам'ятаємо їх подвиг.